Єзекіїль, 42 розділ. І він вивів мене до зовнішнього подвір'я дорогою в напрямі на північ, і ввів мене до кімнати, що навпроти відгородженої площі, і що навпроти будівлі на північ, навпроти завдовжки 100 ліктів, вхід північний, а завширшки 50 ліктів, навпроти 20 ліктів, що у внутрішньому подвір'ї, і навпроти викладеної підлоги, що в зовнішньому подвір'ї, галерія допереду галерії на три поверхи. А перед кімнатами був вхід на 10 ліктів ширини до внутрішнього подвір'я, дорогою 100 ліктів, а виходи їхні на північ. А горішні кімнати були коротші, бо галерії забирали від них більше місяця, ніж з долішніх та з середніх тієї будівлі, бо вони були трьохповерхові, і не було в них стовпів, як стовпи подвір'я, тому вони були вужчі від долішніх та від середніх на землі. А мур, що назовні навпроти кімнат, у напрямі зовнішнього подвір'я, допереду кімнат, довжина його 50 ліктів, бо довжина тих кімнат, що в зовнішнього подвір'я, 50 ліктів, і ось напереді храму 100 ліктів. А під тими кімнатами хід від сходу, коли входити до них з зовнішнього подвір'я. По ширині муру подвір'я в напрямі на схід до переду вільного місця і до переду будівлі кімнати, а дорога перед ними, як вид кімнат, що в напрямі на північ, яка довжина, така ширина їхня, а всі виходи були за їхніми способами та за їхніми виходами. І як входи кімнат, що в напрямі півдня, такий був вхід на початку дороги, дороги перед відповідним муром у напрямі на схід, коли йти до них. І сказав він мені: кімнати північні, кімнати південні, що напереді вільного місяця, це кімнати священні, де їдять священники, що наближуються до Господа, найсвятіше там складають найсвятіше, і жертву хлібну, і жертву за гріх, і жертву за провину, бо це місце святе. Коли священники війдуть, де не сміють виходити із святині до зовнішнього подвір'я, і мають там складати свої шати, в яких служать, бо вони святощі, і зодягнуть вони інші шати, і тоді тільки можуть зближатися до того, що належить народові. І скінчив він вимірювання внутрішнього храму, і випровадив мене в напрямі брами, що перед її в напрямі на схід, і зміряв те кругом навколо. І він зміряв міричною палицею східній бік, 5 сотень палиць міричною палицею навколо. Зміряв північний бік, 5 сотень палиць міричною палицею навколо, зміряв південний бік, 5 сотень палиць міричною палицею, обернувся до західнього боку, наміряв 5 сотень палиць міричною палицею, на 4 сотні відміряв те. Мало воно мур кругом навколо, завдовжки 5 сотень і завширшки 5 сотень, щоб відділити між святим та звичайним.